Всім привіт, вітанечка. Поки чекаю дитину зі скулбасу, хочу вам показати новий комплекс, який у нас будують, квартирний. А, ось так, власне, виглядає будівництво в Америці будь-якого будинку. Бачите, дерев'яні панелі, це все дерев'яні будинки, навіть якщо це квартира, якщо це апартамент. І ось це будується. Якщо тут повернути, так воно вже буде виглядати. І що я хочу сказати? Е, мої друзі перевіряли, квартира в такому комплексі коштує більше п'ятисот тисяч доларів. Оце передмістя Лас-Вегасу і така вартість. Я ще зараз пройдусь, покажу вам трошечки більше з іншого боку, як там всередині буде виглядати. Але це такий достатньо дорогий район, тут приватний аеропорт. О, тут все, дивіться, бачите? Це якийсь private jet полетів на Формулу один. От такі private jet останні два дні в нас літають просто що п'ять хвилин. Окей, зараз покажу з іншого боку цей комплекс. Ну, от що я вам кажу про private jet. Все ще один, поки я приїхала тут зняти вам. Отже, це такий комплекс, бачите, він такою ніби літерою П розташований. Частину вже добудували, частину ще будують. От. Пишуть, що тут є басейн в комплексі. Ну, завжди тут це не просто квартири ви купуєте, ви купуєте завжди щось більше. Тобто чи басейн, чи там якийсь ще в комплексі може спортзал бути. Але так чи інакше, це все квартира коштує п'ятсот тисяч плюс. От. Просто зверніть увагу. От. Бачите, люди, хто будують ці будинки, вони живуть от в таких ось вагончиках. Але якщо повертатися до самого якби райончику і повертатися до цих квартир, то, а, наскільки я знаю, зараз відсоток а, на купівлю житла дуже високий, сім відсотків, і мої друзі говорять, що це просто занадто багато.
І тому зараз знизився попит на купівлю квартир, будинків, байдуже, і зростає попит на оренду. В зв'язку з тим, що є попит на оренду, звісно, росте і вартість оренди. От якось так приблизно моїми очима на цей момент виглядає ринок нерухомості в Штатах. От, була рада вам показати щось нове. От, тому всім бажаю найкращого дня і бувайте! Я попрощалась з усіма, але зараз подумала, що буде краще ще проїхатися. Все одно зараз буду їхати, покажу, як це виглядає. Якщо говорити про басейн, то ось він знаходиться тут, який примикає до цього комплексу. Бачите, все закрите, за, якби, огороджено. Басейн невеликий, але я маю сказати, що в нашому багатобудинковому комплексі басейн трошечки більше за цей, тому певно, що нормальна ціна. Чому ціна нормальна? Ні, я мала на увазі, що нормальний розмір. Я перепрошую, це я вже трохи втомлена за сьогоднішній день, був довгий день. Окей, поїхали далі. Особисто для мене ці всі питання, якби, нерухомості, вони настільки далекі, це просто така цікавість і не більше того. Я ще навіть в тому напрямку нерухомості не думаю, навіть не починаю думати. Бачите, комплекс, о, вам зараз гарно буде видно. Аміата називається. Бачите, Welcome to Amiata. Просто боюсь, що якщо я... Ну, давайте проїдуся тут, гляну. Да, там sales центр, паркінг. Ладно, проїдемось, подивимось. Просто не впевнена, чи там є виїзд, якщо чесно. Бачите, травичку якусь посадили, ну все як завжди. Ага, ми тут виїдемо, слава Богу. Тепер ви з найближчої відстані можете подивитися, тут розташовані знизу, це я бачу, гаражі будуть. Ну, тобто це такі, знаєте, я б навіть сказала, що це не апартменти, це більше таке щось на кшталт таунхаусу. От.
Ну, норм. Тоді, якщо це як таунхаус і навіть з приватним гаражем знизу, то тоді це не так і багато. Це, власне, в межах того, що я чула про будинки тут. Райончик виглядає десь так. Дуже, дуже і дуже сімейна area. Тобто тут нічого немає, крім будинків, якісь манюсінькі магазинчики, абсолютно манюсінькі. І на цьому все. Парків багато, там попереду є парк, який не, ще, ще не відкритий. От, але кажуть, що коли його відкриють, то це прям буде краса, тому що там який, якийсь він нереальних розмірів. Прямо я зараз дивлюся на Лас-Вегас. Тобто ми якби живемо, е, так, секундочку, ось, значить, backyard included, е, private pool, ну, все те, що я казала. Ми живемо отак з краю Лас-Вегасу, тобто от зараз ми їдемо і прямо на Лас-Вегас рухаємось. Вже звідси видно готелі, і ввечері з цього місця також можна побачити палаючі вогні Лас-Вегасу. Абсолютно там визначні якісь готелі, типу сфери, звідси видно. А видно, тому що немає дуже високих будівель. Це все знову цей комплекс, я вже вирішила його з усіх боків показати. Тому для життя, для життя з дітьми дуже приємний райончик. Він не кримінальний від слова зовсім. Тут щовечора намотує круги security машина комплексу. Ну, от, воно життя, як воно є тут. Оце ми зараз їдемо прямо, ви бачите магазинчики малесенькі, які є, такі типу севен елевен, заправка є севен елевен, Liquor World, потім тут є якась перукарня. До речі, ми будемо цю перукарню з Дімою, так сказати, випробовувати. Ну, от і, власне, і все. Тобто поблизу найважливіше є, хвилин п'ятнадцять від нас є Костко, школи, все завжди, як завжди. Тому от таке, така місцевість. Ну і це поруч з моїм домом, тому, тому.
Ну все, це вже точно все. Все, що хотіла показати про е, нові будиночки, показую. Знову ми їдемо, бачите його зліва. Цей комплекс. Я всім бажаю найкращого сонячного дня, такого гарного, яскравого, як зараз сонце дивиться в камеру. До нових відео, бувайте!